Брати і сестри українці, вітаю всіх нас, всю нашу націю з 31-ю річницею Дня відновлення нашої незалежності. Адже вороги впродовж років намагалися нав'язати нам міф, брехню, що українців як нації не існує, що в нас немає державності, історії нашої державності, що ми взагалі виникли випадково. Але ми прекрасно знаємо і пам'ятаємо свою історію, тисячолітню історію нашої нації, державотворення. Лише тільки в 20 столітті українці більше десятка разів проголошували нашу державність і нашу незалежність. ЗУНР, УНР, Карпатська Україна, акт відновлення української держави 30 червня 41-го року нашим земляком Ярославом Стецьком. І це було неодноразово. Але кожного разу одвічний ворог Москва, кляті більшовики позбавляли нас цієї мрії. Мрії мати свою країну, жити як господарі на своїй Богом даній землі, дітей виховувати за українськими традиціями, звичаями, ходити до української церкви. Це вони все і кожного разу забирали. Забирали через свою ненависть до всього українства, через свій шовінізм, через те, що свою антибожу позицію, яку вони займають до сьогоднішнього дня. На жаль, так само ставали і наші провини, внутрішні чвари, неготовність національних еліт тоді глибоко мислити і думати наперед. А як наслідок втрати державності, ми вже знаємо, ця рана кровоточить, бо знищений український Донбас в 20 столітті, якому після того не було ні української мови, ні української церкви, нічого українського, зараз там є війна. І ми розуміємо, що як ніколи, щоб ніколи не було війни, має тут раз і назавжди панувати українська мова, наша культура, українська церква. Ми розуміємо, що перемогти ворога ми можемо тоді, коли ми будемо єдині. Адже єдність наша – це сильніша зброя, ніж ядерна зброя. Єдність сьогодні показала сміливість нашого духу. Весь світ захоплюється мужністю нашої нації. Але в той же час ми повинні собі дати саму клятву, дати Богу клятву. І якраз тим родинам, тим нашим хлопцям, які полягли, що ми завершимо ту справу, що закінчимо ту війну нашою перемогою, звільнимо нашу землю. Ми сьогодні чітко маємо бути насторожі тих національних цінностей і символів. І лише тоді ми зможемо звільнити Україну і побудувати велику державу. Таку державу, за яким нам не буде соромно перед нашими хлопцями, які дивляться на нас з небес. Слава Україні!